Є повноваження, треба заробляти. Поліцейський Дубенського району вигадав схему, яка дозволяла чоловікам призовного віку ухилятися від мобілізації.
Радив умисно не приходити до місцевих Т Ц К після отримання кількох повісток. Після того, коли ухилянт кілька разів не з'являвся без поважної причини, стосовно нього відкривали кримінальне провадження.
За інформацією С Б У та Д Б Р, коли кримінальне провадження проти ухилянта було відкрите, правоохоронець брав справу під власну опіку, робив усе, аби затягнути процес. Також радив своїм клієнтам співпрацювати із слідством та у всьому визнавати вину.
Враховуючи чистосердечне розкаяння, псевдозлочинці отримували по один-два роки умовного терміну. Таким чином, на час слідства, а також відбування покарання, призов на військову службу не відбувався.
Відомо, що схема працювала із березня цього року. Послугами поліцейського із Дубенщини встигли скористатися п'ять людей. Брав із своїх клієнтів він по дві тисячі доларів. Шукати потенційних ухилянтів йому допомагав староста однієї із сільрад Дубенщини. Роздаючи повістки, він повідомляв про існуючу схему.
Представник влади знайомив бажаючих із правоохоронцем, а за це отримував свою частку. Наразі вирішується питання щодо повідомлення посадовцю про підозру.
Підприємливого поліцейського працівники Д Б Р та С Б У затримали під час передачі коштів за уже проведену роботу.
Наразі встановлюються інші особи, які ймовірно могли бути причетними до злочину. І е, санкція статті передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Наразі правоохоронцю повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Слідчі дії тривають. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал I T V Media Group.